Діти найбільше потребують нашої підтримки та захисту, але ми не в силах захистити дитину від усіх ризиків. Страхування життя – це спосіб піклуватися про майбутнє своїх дітей. Поліс поєднує функцію захисту здоров'я від травм та інших ризиків із функцією накопичення, забезпечуючи всебічну фінансову підтримку дитини. Якщо навіть щось серйозне станеться з одним або обома батьками, тривала непрацездатність, інвалідність чи загибель, дитина отримає виплату, яку можна буде використати на освіту, лікування чи будь-які інші потреби. Коли дитина стане дорослою, виплата, накопичена за страховкою, може допомогти їй досягти своєї мети, таких як оплата навчання в університеті, покупка квартири або початок власного бізнесу. Таким чином, страхування життя дозволяє батькам бути впевненими, що їхня дитина буде захищена від складнощів і матиме можливість реалізувати свою мрію у майбутньому. Подорожуємо життям разом!